Родинний маєток. Олесі у спадок від батьків дістався старий, але добротний будинок, практично особняк. Сестра Дарина переконувала її продати. «Олесю, будинку потрібен догляд, і терміново. Дах протікає, вікна старі. Навіщо тобі цей клопіт? Ти ж сама не впораєшся, а грошей на великий ремонт немає». «Ні, Дарино, не продам. Це не просто стіни, це наше дитинство, наш дім. Я хочу приїжджати сюди з Максимом, йому з його слабким здоров'ям сільське повітря тільки на користь». Дарина, яка жила далеко і була добре забезпечена, зітхнула. Вона вже давно відмовилася від своєї частки спадщини на користь молодшої сестри, знаючи, що Олеся виховує сина сама. Олеся жила у місті за 70 кілометрів. Батьківський дім був місцем дитинства, куди вона поверталася щоліта, навіть коли батьків не стало. У місті в неї була хороша квартира, куплена за допомогою батьків, але вона щомісяця виплачувала чималий кредит. Її життя різко змінилося. Рекламна компанія, де вона працювала цінним фахівцем із гідною зарплатою, збанкрутувала. Олеся залишилася без роботи. Її заощадження танули, а пошуки нової роботи з гідними умовами затягувалися. «Мамо, як ми тепер платитимемо за квартиру і кредит?» – запитав 12-річний Максим. У цей час їй почали регулярно дзвонити потенційні покупці, пропонуючи невелику суму за батьківський будинок. Місцеве фермерське господарство хотіло збудувати там гостьову садибу. «Вони пропонують смішні гроші, Максиме», – пояснила Олеся синові. «Продаж не вирішить нашої проблеми, лише відтягне її». Обміркувавши ситуацію, вона запропонувала синові несподіваний план. «А давай так, зараз весна. Ми переїдемо в село до осені, а нашу квартиру здамо в оренду. Ці гроші покриють наш кредит і дадуть нам час». Максим спочатку засумнівався. А школа? А мої друзі? Школа там є. А щодо друзів... Олесі стало гірко. Вона знала, що син останнім часом сварився з однокласниками, які почали судити про людей за брендовим одягом і дорогими гаджетами. «Нічого, мамо», – поспішив її втішити Максим. «Це гарний шанс перезавантажитися. Поїхали!»
Олеся швидко знайшла орендарів, отримала плату за кілька місяців і разом із сином прибула до старого будинку. Перший тиждень, поки тривали весняні канікули, вони присвятили прибиранню та лагодженню. Щоб було веселіше, вони почали знімати свої пригоди на відео, як Максим вчиться рубати дрова, як вони оновлюють старі меблі і роблять фотографії природи. Щойно їм підключили інтернет, вони вирішили викласти відзнятий матеріал на сторінку Максима. Вже наступного дня кількість підписників перевищила 1000. «Мамо, у нас тисячі лайків!» – галасував Максим, повертаючись із своєї першої зміни у сільській школі. Олеся, жінка ділова і креативна, одразу відчула перспективу і взялася до створення повноцінного блогу з величезним ентузіазмом. Її навички реклами тепер працювали на власний проект. Нова школа сподобалась Максиму, а за тиждень до них додому провідати учня прийшов класний керівник Дмитро Олексійович. «Дмитре!» Олеся застигла від подиву. Гостем виявився її колишній сусід з дитинства. Він був на кілька років молодший, але вона добре його пам'ятала. «Ти звідки тут?» – спитала вона. «Я повернувся, коли закінчив університет. Завжди мріяв жити далеко від міської метушні. Тут добре». Олеся зізналася, що за останні кілька тижнів, займаючись блогом і будинком, вона ні за хвилини не нудьгувала, хоча приїхала сюди через безвихідь. Дмитро розповів, що пише наукову статтю про давніх мешканців села і чекає на дозвіл на розкопки старовинного маєтку і склепу. «Це так цікаво, чи можна мені піти з тобою, щоб знімати для блогу?» «Без проблем, якраз збираю археологічну групу зі школярів. Максим не хоче приєднатися?» «Хочу», – відгукнувся Максим, – «я й не думав, що тут буде так весело». Дмитро пішов пізно ввечері, натхненний зустріччю. Вона зовсім не змінилася, думав він про Олесю, в яку був закоханий ще з дитинства. Через деякий час вони знову зустрілися після шкільних літературних читань, які організував Дмитро. Вони йшли тією ж дорогою, якою поверталися додому дітьми. «Знаєш, Дмитре, за всі роки життя в місті я ні за одну хвилини не нудьгувала. Ти захоплений своєю справою, робиш її не заради грошей, а за покликом серця, а я сюди приїхала перечекати. У тебе чудовий блог, ти талановита, впевнений, скоро він приноситиме тобі дохід», – сказав Дмитро. «Можливо», – посміхнулася Олеся, – «але мені вже байдуже, я більше не хочу повертатися до колишнього життя, я залишаюся». Дмитро коротко відповів: «Я радий», але його очі видавали тріумф.
Через кілька місяців Олеся не стрималася і спитала його: «Як ти ставишся до мене і Максима?» «Він мені як рідний», – спішив відповісти Дмитро. Олеся посміхнулася, і він розцінив це як заохочення. Він несміло підійшов, обійняв її і шепотнув: «А ти ще рідніша». Навесні вони зіграли весілля. Сестра Дарина, приїхавши, милувалася оновленим подвір'ям. «Яка ти молодець, Олесю! Як добре, що не продала будинок. Тепер ми точно перетворимо наш будинок на райський куточок з такою підтримкою», – сказала Олеся. Дмитро тільки скромно посміхався, обіймаючи однією рукою щасливого Максима, а іншою – її. Вона знала, тепер у них все вийде, тому що тепер вони вдома.